І так, шановні, вас знову вітає інженерно-технічно-будівельний спецназ міста Заставна! І далі займаємося програмуванням. І ви знаєте, у нас в Заставнівському районі, у нас на Буковині є такі прекрасні ай ті-програмісти, як Тарас Ганич і Володимир Чернецький. Це два самі найпотужні програмісти у нас в Заставнівському районі і в цілій Буковині. Я до них неодноразово дзвоню і отримую консультації. І ви знаєте, цих двох прекрасних, чудових людей і спеціалістів я розумію із півслова. Вчора я дзвонив до Володимира Чернецького, до генерал-полковника ай ті військ кіберзахисту нашого краю. І е, у мене там е, не виводились всі статті і не було пагінації е, на індексній сторінці. Е, треба було прописувати пост, чотири крапки і all. Но е, мене це не влаштовувало, тому що мені треба було е, тільки виводити ті тексти, які мали право е, доступу, щоб виводитись на ту сторінку. І е, Володя мені лише сказав такий намек, і я зразу е, цей півшопит е, взяв до уваги і зробив те, що треба. Те ж саме стосується Тараса Ганича. Сьогодні я хотів з'єднати е, дві таблиці, таблиця пост і таблиця е, топік, категорії. І ви знаєте, е, єдине, е, що я не зробив, це е, моделі правильно прописав, але в моделях не прописав таке поле, як е, топік ай ді. Foreign key у мене так само були пророблені через е, базу даних, через таблицю, де я їх е, з'єднав вручну. Ну зараз я вам це все покажу. Ну і що я хочу сказати, сьогодні я позвонив до Тараса Ганича, і він мені так само дав маленький намек, і я зразу взяв до уваги і це все зробив. Так що я хочу подякувати цим людям, які мені допомагають, підказують, і зараз от вам покажу, що я роблю. І е, сьогодні що в мене цілий день попереду. І завдяки е, підказкам е, Тараса Ганича і Володимира Чернецького я вже не буду паритись над цим, а зразу можу перейти до е, слідуючого завдання. Ну а зараз вам покажу. Так, шановні, ось проблема сьогоднішнього дня. От заходжу сюди, тут в мене форма, я набираю поля. Так, набираю е, поля, і тут в базі даних ви можете побачити. От бачите, оці, е, те, що я вводив в ту форму, воно виводиться саме в таблиці пост. Е, так, і е, хочу вам показати, що у мене є статус один, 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 ці статті виводяться, а тут де нуль, вони не виводяться. Тут є зараз п'ять статей, але виводяться тільки три. І це вчора мені Володя е, Чернецький, він мені якраз оце зауважив, як цю проблему мені виправити.
Е, Бачите, зараз у мене три статті. Тут я зробив пагінацію. Повинно, е, коли у нас вже буде більше, ніж три статті, ми повинні е, створ... переходити на другу сторінку, і у нас тут е, виникає, повинна з'явитися е, пагінація. Ну, зараз я вам все продемонструю. Це проблема вчорашнього дня, а проблема сьогоднішнього дня, ось у нас тут є категорії. Ось, е, бачите, от математика, фізика, може бути ще якась категорія. І коли я вставляв одну із категорій, потім вставляв тут запис, то вони в мене е, не зв'язувалися з категорією. І це зараз я вам так само покажу в таблиці. Ось дивіться сюди. Ось у нас є Topic ай ді поле, і бачите, тут я вручну прописав, а тут уже я е, прописав поле ай ді, Topic ай ді, і в мене запрацювалася таблиця і записується це значення сюди. А до того в мене воно видавало нуль, нуль і нуль. Тому зараз я вам покажу е, два в одному, тобто і про, вирішив тут проблему Тараса Ганича і е, Володимира Чернецького. Точніше, вони вирішили мою проблему. Так, е, вибираємо е, суперпроба. Раз. От, запам'ятайте, суперпроба. Е, набираємо тут сімерки, нам не важливо, який текст, тому що ми над цим не працюємо. Так, тепер дивіться, математика. Добре, вибираємо категорію математика і publish, що нам треба публікувати. І е, натискаємо. Бац! О, запит пішов. І тепер дивіться, ми зараз от ідемо от сюди, так, обновлюємо сторінку. Це у нас іде індексна сторінка постів, де у нас висвітлюються всі пости, і у нас тут повинна виникнути, з'явитись пагінація. Так, е, робимо бац. О, бачите, пагінація. Тобто у нас е, пішов цей четвертий пост, і ми йдемо на другу сторінку, і якраз передивляємося те, що ми там записали. Бачите, от суперпроба сім сім сім. Е, заходимо ми ось сюди. Так, і отут так само обновлюємо зараз усю базу даних, і у нас, от, бачите, одна одиничка тут внизу, а зараз вона повинна бути з'явитися ще одна. Тобто ми зв'язали чи одиничка, чи двойка. Якщо математика, це у нас значення один, якщо фізика, значення два. Так, обновлюємо. Бац! О, обновили. Так, і дивимося сюди. Так, де воно? Так, треба перейти сюди, і от бачите, от з'явилася ще одна одиничка.